Бог через Ісуса Христа звершує все, дає все, щоб воїн не було. Приходить любов, любов жертовна. Христос вмирає за грішників, коли ми ще були грішні. Він приходить, забирає гріхи на себе. Іде і відповідає, будучи праведним і святим, Він бере гріхи на себе, показуючи любов. Любов Бога, наскільки Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб ми мали, увірувавши, мали життя вічне. Він іде на хрест. І ці гріхи Він прибиває до Христа, дає відповідь. Відповідь своїм людським тілесним життям, тому що Слово одягнулося в людське тіло. Він вмирає в муках і стражданнях для того, щоб ми побачили, що зробить гріх з людиною. Як ми маємо відповідати за гріх смертю. Він воскрес, щоб ми зрозуміли, для людини це неможливо. Він точно Бог. Він прийшов від Бога. Він точно Бог, Слово одягнулося в тіло. І прийшло, щоб нам сказати правду. І якщо люди не приймають тої любові, тому і точаться війни. Явно нам стало, що таке православ'я Московського патріархату. Вони святять, чуєте, зброю, ходять, посвячують зброю на вбивство. Хто послухав Ісуса Христа, який говорить, не вбивай? Якщо з мечем підеш, говорить до апостола Петра, від меча загинеш. Чому християнин бере меча, щоб вбивати? Чому він освячує меча, щоб вбивати? Яке він має право, щоб вбивати? Яке має право сьогодні православна церква разом з тою ж православною церквою Московського патріархата знаходитися в одному патріархаті, який знаходиться в Турції сьогодні, в Константинополі? Це, це, це до чого? Ви, яка? Про що ми можемо говорити? Як ви хочете, щоб Бог заступився? Бог і так став на нашу сторону. Став лише із-за того, я вам хочу сказати, що московити, які себе називають християнами, вийшли з новою заповіддю Ісуса Христа, а саме ця нова заповідь куплена кров'ю Ісуса Христа. Тому Він і піднімає, щоб ми схаменулися, дати нам час нашому народові, щоб наш народ почув, нам треба народитись згори. Нам треба підняти руки до Господа, візвати, що ми грішні. Каятися. Це хай вони каються, їм вже нема прощення. Що ви їм говорите каятися, як вони не можуть покаятися? Вони що, протистали проти Бога? Так само, як той Голіаф, він протистав проти Бога, не тільки проти народу. І коли він протистав, то що? Вийшов той, хто мечем відрубав, його ж мечем відрубав голову.
Якщо це не розуміти, то що ми можемо говорити? Чому війна?